Милорад Павич. Інфаркт. Зі збірки «Вивернута рукавичка». Весняний сонячний полудень нагадував нестиглі фрукти. Загорнутий у коц, що вивалювався з-під ковдри, вулицею рухався чоловік. Крізь тонку бавовну стискав він його краї, щоби коц не сповз з нього. Чоловік дійшов до ринкової площі, завжди о цій порі напівпорожньої, і пересікав один з її кутів, аби зрізати шлях до церкви, а там і до ботанічного саду. Хтось із продавців, що забарилися, глузливо вітав його, і чоловік чкурнув якнайдалі, відчуваючи, що коц не надто ховає його наготу. «Певно, голодним роблений», – кинув хтось услід. Уже на виході з ринку, біля останньої ятки, три продавці гукнули йому «Добрий день», і той одразу не примітив різниці між ними та рештою. Та раптом один з них, високий сухоребрий здоровань, хоч на стільці пускай його велетенські кості, перегородив йому шлях і поцікавився. «Далеко зібрався, друже?» Підійшли двійко інших, і чоловікові у коці стало страшно. За їхніми спинами у глибині вулиці він помітив кілька фігур у синіх строях, і у його свідомості вигулькнула думка: «Вони нічого мені не заподіють, там міліція». Попри те, однак, що строї на людях, які зникли за дверима якоїсь установи, були синього кольору, на головах ті мали фески. Тієї ж миті здоровань підійшов до чоловіка і спритно, ніби ловлячи на люту муху, запірнув рукою під коц і обмацав його. Ніби курку чи порося з базару. Чоловік хотів ударити здоровання, але той вже витягнув руку назовні, підніс її до носа, обнюхав і зареготався. Вочевидь, у такий спосіб він щось довідався про свою жертву. Стояв здоровань обличчям до сонця, тож чоловік у коці міг тепер краще його роздивитися. Виявилося, він з тих, у кого на обличчі триденна щетина схожа на павутиння, а говорив він погойдуючись, незграбно поєднуючи фрази мовою, якою користувався. «Гайда з нами, ми трохи розважатися, а потім ідеш, куди йдеш». Одночасно курдупель з тієї компанійки різко крутнувся і почимчикував у бік підвалу одного з найближчих будинків. Здавалося, його осадкувата постать зовсім не має голови, а тільки шию, на маківці якої росло два вуха і трохи волосся. Третій продавець вже опинився за чоловіковою спиною, і той збагнув, що трійця швидко і злагоджено узялася за виконання свого плану, не дожидаючи жодної згоди. Він знову подумав, що варто було би накинутись на здоровання, однак відчув, якщо так вчинить, з нього спаде коц. Тоді він вдихнув щонайбільше повітря, аби заволати, і заволав так, що власне волання його розбудило.
Лежав він, загорнутий у той самий коц зі сну. Устав з ліжка, швидко вдягнувся і пішов снідати. Їв, відкушуючи великі шматки, та впродовж усього сніданку щось страшне вертало йому на ум, як вертали й шматки їжі. Майже фізично відчував чоловік, що його сон триває у якомусь іншому місті, що поки він тут снідає, трійко продавців загортають його у коц, аби зґвалтувати у тому ж таки підвалі. Чоловік підвівся, вирішив закінчити сніданок і зробити кілька гімнастичних вправ, аби збадьоритися опісля сну. Прочинив вікно, кімната наповнилася свіжим весняним повітрям. Чоловік узявся нахилятися, тримаючись схрещеними руками за вуха, намагаючись сягнути ліктями колін. Потім узяв кульку хлібного м'якуша, схрестив пальці і почав катуляти його стільницею, змушуючи себе відчути, що подушечки пальців зайняті одним кавальчиком, хоча сигналізували вони про усі два. Аж раптом позіхнув. Позіхнув і вкляк зі страху. Бо поки він позіхав, вухо безпомильно вловило голоси. Чоловік не відав, звідки вони чуються, але звуки були чіткими, перекликалися, потверджувала луна у якомусь вузькому просторі, а гупання багатьох пар ніг, що несуть щось важке. «Вшей на його голову!» – просвистів голос одного з носіїв, та тієї ж миті чоловік припинив позіхати, і голоси раптово зникли. Він знову швидко розкрив рота, однак не почув нічого. Отже, він міг контролювати сон лише тоді, коли позіхав насправді. За інших обставин нічого не відбувалося, а там, бо із ним відбувалося щось жахливе, щось непідвладне йому, довідатись про що він міг лише у такий дивакуватий спосіб. Чоловік підвівся і пішов на роботу. Шлях його пролягав попри ринкову площу, тож він спочатку завагався, чи варто йти дорогою, яку було обрав у вісні. Зрештою наважився. Пересік ринок у тому ж місці, як це йому й снилося, і чоловікові видалися знайомими обличчя продавців, які тоді з ним привіталися. Вони й тепер закликали його, пропонуючи свій товар. Чоловік поквапився до останньої ятки, подумки мовлячи: якщо помічу тут оту трійцю, усе бздура і немає жодної небезпеки, бо, зважаючи на те, що чув я позіхаючи, зараз вони мали би знаходитися у підвалі близ церкви разом зі мною загорнутим у коц. Раптом на ум йому спала думка, що могла би все врятувати. Чоловік чкурнув до підвалу будинку близ церкви і просто скотився сходинками донизу. У затхлому напівмороці не було нікого. В кутку таки валявся брудний коц, однак очевидно було те, що віддавна ніхто тут не ночував.
Вгамувавшись, чоловік вийшов на вулицю під ясне сонечко, втішено потягуючись, і позіхнув. І, позіхаючи, несподівано почув крик. Крик, що ним кричать єдиний у житті раз, крик, що стає справдешнім іменем людини, причим найчастіше таким іменем, котре дається не на початку життя, а в його кінці. То був крик, що розтинає усі чуття, крик, що здатен перерізати горлянку тому, хто вначе власну душу випускає його. І чоловік у цьому крикові упізнав свій голос. І квапливі слова людей, що голосно дихали довкруж. А тоді він знову закрив рота, і знову все щезло. Без вороття. Намарно роззявляв він до корчів рота, намарно потягувався, намагаючись ще раз позіхнути. Усе, що відбувалося з ним далі, перебувало за межею його знання і контролю, і йому лишалося хіба товктися головою до стіни, намагаючись відгадати, як розгортаються жорсткі події та незрима боротьба. Як завше, чоловік сів на трамвай десятку і поїхав у бік клінік. В основному його оточували знайомі обличчя, які щоранку в один і той самий час їхали з ним на роботу. Біля вікна із квартиркою сидів, однак, хтось, кого зі спини годі було впізнати. У трамваї було спекотно, і чоловік почав мимохідь нервувати, бо ж не відає, що то за тип так уперто не помічає, що квартирка зачинена. Він закипав от злости, кілька разів хотів було встати і подивитися, хто ж це не хоче відчинити вікно, впевнений, що впізнав би його. І раптом згадалося, що дратує, власне, не це, а щось куди важливіше, щось увесь час не давало йому спокою. Тепер, нарешті, він збагнув, що саме. Уві сні він мав захованого десь у коцові ножа, ножа, якого він вночі гарячково намагався відшукати у підковдрі, поки на нього насували ті людиська. Отже, залишалася таки маленька надія. Чоловік вийшов на зупинці біля клініки, увійшов до лабораторії, всівся до мікроскопа і узявся до звиклої роботи. «Що з вами? Якийсь ви блідий», – зауважив хтось із лаборантів. «Нічого», – відповів чоловік і позіхнув. І тієї ж миті знову почув знайомий голос. Голос того, хто його ніс і хто погано знав мову, якою говорив. «Мо, стережися, ніж у нього! Тримай, тримай йому!» Шматок звука знову обірвався, і чоловік вперше зметикував, звідкиля взялося усе, що з ним діялося. Одне позіхання пів сну, подумав він. Варто позіхнути, і завіса, що розділяє сон із реальністю, злегка привідкривається. Через утворену щілину, якщо зосередитися на цьому, можна побачити щось із тієї паралельної реальності, котра у день, коли ми бадьорі, протікає крізь сон. Хм, міркував він собі далі. Навіть якщо усе саме так, однаково не все воно так просто. Можливо, сон, наче розбійник, чигає у засідці, поки я позіхну.
Чи мають ті люди владу наді мною, поки я перебуваю у межах дійсності? Запитав сам себе чоловік і одразу сам собі відповів. Це можливо, оскільки у вісні події розгортаються надзвичайно повільно. Чи то пак із затяжними павзами. Він поснідав, зробив гімнастику, пішака здолав ринок, зайшов у підвал, сів на десятку, проїхав кільце до Славії і вийшов на зупинці лікарня, а вони за той час заледве встигли перенести його через вулицю і спуститися з ним сходами у підвал, побоюючись, чи, бува, немає у нього ножа. Відповідно, міркував чоловік, у жодному разі не можна більше позіхати. Це єдиний спосіб відтягнути неминуче, що от-от має трапитися. І чоловік вирішив більше не позіхати. Будь-що. Віднині й навіки. Якщо доведеться, ніколи. Таке рішення дещо його заспокоїло, і він закінчив роботу, жодного разу не позіхнувши. Пив каву, обідав у ресторанчику близь ботанічного саду, потім пішов додому, приліг перепочити, намагаючись не заснути, проте зморений враженнями таки заснув. Спав спокійно, у вісні не смикався. Прокинувся, роззирнувся довкола і вперше за день посміхнувся. <clears throat> Бздура, перше, що сказав він собі, пригадавши жахіття минулої ночі. Устав, заварив собі кави і узяв газету. Та щойно хотів зробити ковток, як це сталося. Чоловік позіхнув, перш ніж збагнув, що робить, і тієї ж миті почув голос того, що кепсько говорив. «Отак він! Схопити йому!» Знову крик, але цього разу чужий. «Ледь не зарізав мене, сука! Не відпускай! Не відпускай! Я буду його судити! Вколошкати хотів мене, щоб не судили! Дайте сюди того ножа!» – кричав здоровань зі сну. «Дайте ніж його!» Раптом все зникло. Чоловік припинив позіхати, обірвалися й звуки зі сну. Він схопився, немов ошпарений, і кинувся шукати по хаті ножа, але ножа ніде не було, ніби крізь землю провалився. Неймовірно, думав чоловік, але я майже переконаний, що тут ножа немає, бо він якраз там, у руці того типа із павутинням триденної щетини на пискові. Чоловік подивився у дзеркало, натягнув капелюха, аби сховати від самого себе власне волосся, бо невідь чому він раптом страшенно злякався волосся в себе на голові, і вийшов. Він сидів за столиком на веранді ресторану у Байлоні, де й на зовнішній стіні будівлі висіли картини, а ще меню і дипломи в рамках. За вечерею він постійно курив. Чоловік вирішив, досмаливши одну цигарку, одразу прикурювати від неї наступну, аби придушити будь-яку подальшу можливість позіхнути. Він незворушно був налаштований витримати. Він усвідомлював, що здоровань зі сну, тяжко поранений, чекає на нього невідде, стискаючи в руці його ж власний ніж, готовий вструмити його чоловікові у серце, щойно той позіхне, а решта людей з підвалу у цей час тримають його як свиню, приречену на заклання. І він вирішив, не подарує їм такого.
Вечір витік у ніч, ніч добігала кінця. Уже на світанку чоловік роздягнувся і ліг. Заснув. Потім прокинувся, пішов на роботу, і нічого не трапилося. Нічого не трапилося й у наступні дні. Спочатку чоловікові було страшно, але потім він почав усе забувати. В житті людини трапляються періоди, коли їй не позіхаються, зовсім як коли упродовж тижня не повіє жодного вітерця, а то навіть і кілька місяців. Весна набирала сили. Надходили дні, схожі на пиво із піною над кухлем, дні повінця наповнені грайливим повітрям, і завжди, як це трапляється з пивом, найчудодійнішими були перші ковтки, а далі чоловік втомлювався і од найпрекрасніших днів, як от усе нових і нових ковтків пива. Кожен наступний видавався не таким смачним, як попередній. Якось ввечері він сидів із приятелем у дворику ресторації «Мадера» і раптом, по тривалім таки часі, знову перелякався. Подумалося, поганий сон треба комусь переказати, аби він справдився на словах, а не в житті. І вирішив оповісти свою історію, аби у такий спосіб спекатися її. Увесь дворик Мадери заплетений трояндами. Прямо з паркана спускаються вони на тарілки, тож відвідувачам доводиться відсовувати їх виделками, аби покласти кусник до рота. По вечері обидвоє закурили, настрій був пречудовим. Чоловік дивився на свого співбесідника, дими їхніх цигарок зливалися над головами, і чоловік почав переказувати свій сон. Оповідь скінчилася. Ніч сягала зеніту. Чоловік відчув полегшу, ніби його нарешті врятовано. Його приятель, слухаючи історію, він ледь не задрімав, раптом позіхнув. У відповідь мимохідь позіхнув і оповідач. Позіхнув зовсім коротко, однак цього виявилося достатньо. Достатньо, аби здоровань зі сну скористався нагодою. Оповідач відчув, як лезо ножа прохромлює йому серце. За формою болю він упізнав вістря свого ножа. Він спробував якомога швидше закрити рота, проте не встиг. Не встиг на якусь часточку секунди. Чоловік, який слухав історію, був мертвий. Інфаркт. Милорад Павич.